ШИК, ШОК, ФЕЙК.
Як ви вже знаєте, є фейки, які здатні змінити історію цілої країни, народу чи навіть світу, а ще сильно вплинути на суспільну думку. Так сталося після фейкових чи то частково фейкових свідчень 15-річної кувейтської дівчини Наїри під час війни у Перській затоці у 1990-91 роках. Наїра виступила перед Комітетом Конгресу США в жовтні 90-го. Вона заявила, що була свідком звірств, скоєних іракськими солдатами в Кувейті після вторгнення. Дівчина емоційно описувала, як бачила на власні очі, що іракські солдати заходили до лікарні в Кувейті, викидали немовлят з інкубаторів та залишали їх помирати на підлозі.
While I was there, I saw the Iraqi soldiers come into the hospital with guns. They took the babies out of the incubators. Took the incubators and left the children to die on the cold floor. It was horrifying.
Це свідчення викликало широкий резонанс і стало одним з ключових моментів у формуванні громадської підтримки військових дій проти Іраку. Забігаючи наперед, скажу, що це була спланована піар-кампанія, яку проводила компанія зі зв'язків з громадськістю Hill & Knowlton. Але про все по порядку.
ШИК, ШОК, ФЕЙК.
Отже, 2 серпня 90-го року – вторгнення Іраку в Кувейт. Це стало початком війни у Перській затоці. Попри міжнародне занепокоєння та засудження дій Саддама Хусейна, Ірак анексував всю територію Кувейту, створивши там маріонетковий уряд, а згодом проголосив його своєю 19-ю провінцією. Ірак вів агресивну політику, солдатів звинувачували у пограбуванні лікарень, начебто з медичних закладів вони вивозили дороге обладнання. Вперше про те, що з медичних інкубаторів викидали новонароджених дітей, згадав міністр охорони здоров'я Кувейту в екзилі Абдул Вахаб Аль-Фовзан. Він зазначив, що це призвело до смерті 22 недоношених дітей.
Ми категорично засуджуємо звірства, які вчинили усі тоталітарні режими та військові злочинці. Ми розповідаємо лише про фейки, які викривляли реальну історію.
А свідчення Наїри, яка, з її слів, бачила те все на власні очі, відіграли не останню роль у цій інформаційній кампанії. Дівчина дала своє свідчення через 2 місяці після вторгнення Іраку в Кувейт.
What I saw happen to the children And to my country has changed my life forever. It has changed the life of all Kuwaitis, young and old. We are children no more.
Наїра давала свідчення не під присягою, і під час свого виступу вона не вказала точну кількість дітей з інкубаторів, що загинули. Проте американська консалтингова компанія зі зв'язків з громадськістю Hill & Knowlton поширила письмові свідчення Наїри, де вже зазначалося про те, що в інкубаторах на той момент перебувало 15 немовлят. Історія дуже швидко розповзлась у ЗМІ та численних заявах представників Кувейту. Свідчення Наїри публікували топові американські медіа, показували у прайм-тайм. Їх не раз у своїх промовах цитував президент США Джордж Буш-старший та інші чиновники. Ірак же цілковито відкинув ці звинувачення. Правда про свідчення Наїри почала викриватися вже після початку воєнних дій Сполучених Штатів в ході війни в Перській затоці, коли розслідування показали, що частина інформації була неправдивою або перебільшеною. Розслідування проводили і журналісти, і правозахисники. Всі казали, немає прямих доказів. Зокрема, у 92-му році видання The New York Times з'ясувало, що Наїра була дочкою посла Кувейта в США Сауда Насіра Ас-Сабаха. Її справжнє ім'я – Наїра Салем Аль-Сабах. В статті йшлось про те, що історія з інкубатором серйозно спотворила американську дискусію про те, чи підтримувати військові дії. Автор Джон МакАртур закликав до розслідування дій Комітету з прав людини Конгресу США, якому Наїра надала свої свідчення, щоб з'ясувати можливий конфлікт інтересів з компанією Hill & Knowlton. Генеральний директор компанії Томас Ейдос всі підозри відкидав. Та чи брав в цьому участь уряд США? В суспільстві тривала дискусія про те, чи Білий дім був обізнаний з цією піар-акцією. Були підстави так вважати, хоча конкретних доказів немає. Найбільше критики дісталось Комітету з прав людини Конгресу США. Цікаво в цій історії і те, що зрештою і сама Наїра зізналась, що бачила лише одну дитину поза інкубатором на короткий час. Тож історія була спотворена. Дослідники вважають, що свідчення Наїри, а також те, що їх неодноразово цитували американські чиновники та Джордж Буш-старший, популяризували серед громадськості думку про захист Кувейту збройним шляхом. Деякі дослідники і зовсім стверджують, що свідчення Наїри мали вирішальний вплив на рішення Сполучених Штатів про застосування збройних сил для звільнення Кувейту від окупації.
Проте інші не згодні. Вони вважають, що свідчення Наїри не мали вирішального значення, а лише стали частиною більш широкої інформаційної кампанії, яка включала і інші фактори. Як би там не було, історія вже сталася, а ми ніколи не знаємо, звідки чекати на наступний фейк. Тож будьте пильними і завжди перевіряйте інформацію. Підписуйтесь на сторінки Громадського радіо, щоб не пропускати перевірені новини і наступний випуск «ШИК ШОК ФЕЙК».